Це виходить, що село Загальна Користь, село Новосілля і Новомихайлівку ми закриваємо повністю, так? Да?
З мери... Вони, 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 ну,
Ми, ми садики закрили, школи закрили, тепер закриваємо клуби.
приводимо до порядку мережу. Ви ж чули, з дві тисячі восьмого року не функціонує, немає закладу.
Приводити до порядку. Е, музична школа в чийому відомстві знаходиться? У вашому?
На сьогоднішній день ці сільські населені пункти сполучені.
Я не за сільські стосуюся. Зараз от музична школа, яка стоїть в центрі нашого міста, яка вже стоїть руїною з якого року?
От, от знову ж таки, давайте повернемося до питання.
Ну ми ж балакаємо про той самий ресурс, що дві тисячі якогось року стоїть зруйнована будівля, а ми не приводимо його до порядку.
Ні, питань. Є мережа.
Але в селі Загальна Користь, де клуб я відвідував, ну, мабуть, в прошлому році, на вибори клуб працював в загальній користі, да? І сьогодні ми зачиняємо. Перед цим зачинили садик, тепер зачиняємо клуб. Ну, я так розумію, траву ми там не косимо, тротуари ми там не робимо, села ми зачиняємо. Приймаємо таке рішення, голосуємо.
Ні, ні, Юрій Андрійович, от давайте, от не лукавте.
Справа в тому, що там дуже зменшилось населення.
Плюс, плюс на сьогоднішній день
Скільки?
Ну, в Новосіллі зараз скільки?
відремонтована, відремонтована дорога до міста Новий Буг.
тридцять чотири два.
І всі послуги населення отримає від продуктів харчування до всіх послуг навчання, лікарні, обслуговування медичного, все отримується в міській раді.
І автобуси ходять. І вони пішки йдуть.
Автобуси, ну, ну дивіться, є сьогодні військовий стан і автобусами ми допомагаємо сьогодні військовим, ви це знаєте. І на сьогоднішній день там, де є звернення жителів, автобус ходить. Ходить міської ради за пропозицією мешканців. Єдине, що я налаштовую мешканців, якщо є заявка, щоб автобус не ходив пустий. Тому що він сьогодні матеріальний ресурс, це соляра, це заробітна плата, амортизація, таке інше. І по заявкам. Сьогодні в Петровку ходить автобус, і люди звернулися, ми запустили маршрут, він їздить. Перед цим їздив у Дмитровку. Надо необхідність, заявка є, люди збираються, ми пускаємо транспорт і сполучення є. Точно так само в загальній користі. Коли є потреба, ми її використовуємо. Єдине, що ми сьогодні за ті роки, які були колись підпорядковано районному бюджету і районній громаді зазначені об'єкти, ми їх приводимо у відповідність. Якщо з дві тисячі восьмого року він не функціонував, то, вибачте, сьогодні необхідно привести...
Загальні користі з дві тисячі восьмого року не, не працював.
З Новосілля.
Ні, ми кажемо за деякі, Новосілля, ну умовно кажучи, і приводимо до порядку, тим більше для того, щоб використовувати його ефективно і надавати якісно послуги.
Ну, за деякі, так ви ж скажіть, що за деякі, конкретно називайте.
Стосовно приміщення музичної школи, це така сама історія, яка була у місті і в районі. Ну, але сьогодні ми повинні дати і визначити першочергові завдання. У нас першочерговим завданням, відповідно, ви бачили по бюджетному рішенню, є запуск навчального процесу. І це сьогодні головна мета і в громаді, і для населення, і таке інше. Є сьогодні бойові дії, ми повинні дотримуватися обмежень, які сьогодні є. Ми повинні вирішувати ті питання, ті ризики, які викликають у нас е, е, оці дії. Все. І тому з вашої пропозиції, з вашої допомоги будемо активізувати роботи в тих напрямках, які є першочерговими, і вирішувати ті нагальні питання, які є.
Ну, я так розумію, що музичну школу ми вже ніколи не відремонтуємо. Д Ю С Ш продаємо, могли продати і музичну школу.
Моя пропозиція. І розглядіть його так.
Буде, тут, тут єдине питання в тому, що на сьогоднішній день для того, щоб музичну школу е, поставити на реалізацію, необхідно визначити інше відповідне приміщення закладу. Тому треба або прийняти відповідне рішення про визначення для, е, от, правильно я кажу?
Там, де вони в нас вже багато років навчаються.
Да?
Ну, частину приміщення будинку культури, те, яке вони займають.
Тобто визначити, яку приміщення інше е, заміняємо приміщення, яке закріпити за музичною школою для того, щоб інше майно продати, або виділяти кошти на його відновлення. Тобто два варіанти рішення.
Ну.
Але це повинні ми сісти, депутати, і вирішити питання. Хоча сьогодні, якщо ми кажемо, питання довго тривале і не вирішувалося ще в районі, тому сьогодні ми кажемо пріоритети. І ми визначаємо те, що треба для життя. От для життя треба запустити дитячі садки, школи, треба сьогодні благоустрій і таке інше. От тут питання повинно бути в пріоритетності. У мене все.
Максим Олександрович, Юрій Анатолійович каже, що в загальній користі в клубі проходили вибори.
Да. Виборча дільниця, да, він був, і там якісь заходи проводились.
Тепер на майбутнє, якщо кінчиться, скінчиться війна і будуть вибори, де вони будуть проводити, це сто процентів, що клуб вже хрест можна поставити.
Ні, ну дивіться, Лариса, ну відповідайте. Включення, відновлення в мережі в подальшому можливо?
Ну, можливо.
Все. Тобто це сьогодні, на сьогоднішній день, не вакансій нема.
Ні, ну якщо його не розберуть до того
Якщо будуть кошти на його
Ні,
времени.
утримання, якщо там можна
Да, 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 да.
приміщення, приміщення міської ради, там є частина ФАПа.
буде його привести,
Ви ж пам'ятаєте, що ви, якщо ми кажемо про загальну користь, там половина приміщення було під сільський клуб, половина приміщення під ФАП.
половина підвал.
ФАП працює?
Ну, ні, наскільки знаю, що сьогодні, опять же, по реформі, там по кількості населення не відповідає. Тому питання ми повинні теж, ну, від, м, опрацьовувати. Я розумію, ну, я ж кажу, що на сьогоднішній день,
Ну, якщо там не працює ФАП і буде закритий клуб, це приміщення піде під розборку, це сто процентів. Його завтра ж рознесуть. Селяни.
на сьо-, на сьогоднішній день воно в нормальному стані зачинене і знаходиться в приміщенні. Таких об'єктів у нас досить багато. Я казав, що у нас сьогодні і по сільській місцевості особливо. Там, де є школи, там, де є інші адміністративні будівлі, всі, всі вони теж потребують нашої вирішення і таким чином. Але під розборку це не виход. Під житло це перепрофілювання, можливо, під приватизацію якогось фонду, але це необхідно теж вирішувати.
Я ж просто під... Я просто знаю по нашому станційному опиту. Тільки якесь приміщення закривається, будь то там бар «Фламінго», чи магазин, чи ще щось.
Ну, це приватна власність.
Його зразу зносять, і там куча хлама, і ніхто його по сьогоднішній день не убрав. І так буде з загальною користю, це сто процентів.
Ну, із приміщень кому...
Не буде, як, як з кінотеатром «Інгул» не буде.
Із приміщень комунальної власності поки, знову ж, по Інгулу така ж сама історія з районом.
Ну, там же ж хор- там же хороше приміщення, там і пластикові вікна, і пластикові
Перехідний, перехідний етап ми повинні пройти і ми...
Там житловий будинок.
двері, по-моєму, стоять, і ремонти там в загальній
Да. Тобто,
Житловий
Опис Пристосоване приміщення, воно не було спеціально
користі.
Я правильно зрозумів, Юрій Анатолійович, у вас пропозиція е, найближчим
побудоване.
Ну, я це запитаю.
часом, ні, найближчим часом включити до розгляду на постійній чи профільній комісії питання використання майна громади, які сьогодні не використовуються і пустують.
Які пустують, звісно.
Соответственно, це в нас і дев'ята школа приміщення, це і, і їх повний перелік.
І по селах це всі.
І по селах. Тобто давайте визначимося, сядемо і тоді внесете пропозиції ви, я подивлюся, попрацюємо з відповідальним спеціалістами по міській раді і таким чином будемо вирішувати.
Оце з селом, а от загальну користь тут скільки?
Тому що, ну, умовно кажучи, в Новомихайлівці там ще контора і дитячий садок, який ще був до побудови нового, теж на балансі числився, і він сьогодні в аварійному стані. Тут питання треба або під розборку, десь, десь щось під пристосування чи внутрішньо переміщених, чи сьогодні для мешканців села, чи це для житло. Тобто це спектр питань, яких треба вирішувати. Давайте включимо, Валентина Ігорівна, в протоколі сесійному відобразити пропозицію для того, щоб ми опрацювали і це звернення. Ще пропозиції.
Ну і по загальній користі, скільки за, за минулий рік скільки там витратили коштів на цю бібліотеку?
Ні, по всім селам. По всім.
Ну, на цей захід, заклад так.
Мережі не було.
В минулому, двадцять другому.
Не витрачали ми там кошти.
Ну, нічого не було.
Ну що не так, воно нам нічого не стоїло. А люди збиралися там, проводились.
Де люди? Люди там не збирались, там заходів не проводилось, Олександр
На які заходи не проводилися?
Війна. В минулому році загалом військово, з, з
Взагалі.
Ну, я ну,
лютого, з лютого двадцять другого року загалом всі питання і масові заходи.
це я, значить, двадцять перший рік, мабуть.
Так. Якщо інші пропозиції не будуть, ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу.
У мене пропозиція винести це е, по загальній користі е, убрати з цього, з порядку
Да.
Рішення.
денного. Тільки винести ті два питання: Михайлівку і Новосілля, а загальну користь ісключити.
І новосілля.
Лишить.
Поступила пропозиція внести, зараз пропозицію ставлю депутата Іванова на голосування, а потім вже після пропозиції поставити. Поступила пропозиція депутата Іванова внести зміни до проекту рішення і виключити е, заклад культури села Загальна Користь з проекту рішення.
Із проекту.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Лічильна комісія, проведіть голосування.
Збережемо приміщення.
Щодо виключення. Зрозуміло. На голосування щодо виключення е, закладу в селі Загальна Користь з проекту рішення. І голосування лічильна комісія голосує. Да, да, да.
Ну так воно що, виходить, він буде стояти безхозний?
Є пропозиція депутата виключити поки що, да.
Ну, він останеться в хозним. Відділом культури.
Ну, є пропозиція, да, тому що воно на сьогоднішній день вакансії немає, воно буде закрите, воно просто буде
Ну,
А охорона є?
числитись в мережі.
Охорона є.
Немає.
Немає. На сьогоднішній день там заклад стоїть просто закритий.
Стоїть будинок.
Територія огорожена,
Ну, якщо ми його знімемо себе з балансу, це саме, що ГВ?
то воно і воно не, не з балансу, пойміть. На балансі воно комунальної власності залишається.
З мережі просто виведемо його з мережі.
Це в мережі, в мережі культури в Києві, в Міністерстві культури.
В Міністерстві культури, в Державному агентстві
На бумагі стоїть заклад і адреса його, перебуває. На бумагі просто строка. Нема, ні майна, нічого немає. Тобто це просто в мережі закладів культури України.
Краще внести таку пропозицію, переглянути отакі всі будівлі.
Е, ні, це однозначно, це включили, це питання включили, тому що подальша доля, особливо в сільській місцевості, сьогодні вкрай проблемна. Якщо в місті це ще й може знайти якоїсь реалізації, перепрофілювання і використання в іншій сфері, то в селі це трошки проблемніше.
А что несет, что из мережи вы вытягиваете это здание?
Нічого, просто скорочується мережа наших клубних закладів у нашій територіальній громаді.
Ну а потом добавлять
А
Це звітність.
Можна.
Можна, можна відновлювати.
Ви коли нас добавили вже хоч раз? Ви скажіть, що ми добавили?
А какие гарантии, когда оно находится
Какие садик
Як тільки будуть
э, в мережі?
Добре.
кошти на його утримання.
Не-не, гарантии, что оно сейчас в мережі. Что дает это? Что в мережі?
Нічого, не туди, не сюди.
Нічого, просто,
Ну, в принципі, е, якщо, е, дивіться, ну, ми можемо зараз загалом, це, це на звіт, впливає тільки на звітність
Ну не может же быть ничего этого.
на звітність.
на сьогоднішній день.
Скажіть, будь ласка, а якщо ми приймемо зараз проект рішення, е, чисель- штатна чисельність е, працівників, які працюють у вашому закладі, буде змінена?
Е, ні.
О-о.
Вона яка є, така є, там ж нема, нема, там нема ні вакансій, ні штатної чисельності, нічого.
У вас за, за загальні користь ніхто не закріплений.
Там, тобто, нема нічого. Є, ми можемо дійсно, якщо що є ризики і в подальшому, в принципі, якщо на, ну, на звітність, внесемо зміни, залишимо вже загальну користь, ну, побачимо по розвитку.
Звітувати потім, що воно не працює.
Підождіть, а так тоді, а, а у вас є, я просто не читав, то якщо ми знімаємо з їхнього балансу, воно должно передатися в майно, чи хто, хто, хто
А ми будемо звітувати те саме, да. Нам краще по...
Та воно і лишається на
відповідальний за це?
Воно
балансі все.
Воно на балансі лишається в майні.
комунальні, дивіться, поки ми не вирішимо, єдине, що ми можемо забезпечити для збереження, встановити туди е, камери відеоспостереження без охорони вживу, так як е, практикується на сьогоднішній день в інших закладах.
Камери нам не дорожче обійдуться, чим охорона.
А?
Ні.
Може, камери дорожче обійдуться, чим охорона?
Ні, ні, не, не не
Ні, вони дешевше будуть. Це дешевше, ніж заробітна плата працівників, які будуть охороняти його вживу. Е, Це як варіант. Але я кажу, найкраще вирішити питання щодо використання майна, просто сісти і дійсно, ну, предметно розглянути кожен об'єкт в кожному населеному пункті для того, щоб визначити його подальшу долю. Все. Ну, поступило, на, наполягаєш, Сергій Васильович, на пропозиції?
Та нема.
Чи загалом виключимо один пункт і підемо ставимо на голосування?
Воно який смисл?
Та виключимо загальну користь і ставимо на голосування.
І поки що, так? Да?
Чого? Що воно так? Воно на охрані в нас.
Ну, тоді, бачу, думки розділилися,
Воно наше, наше.
То, то тоді треба голосувати.
ставлю, ставлю на, да, думки розділилися, ставлю на голосування пропозицію депутата Іванова щодо внесення змін до поряд, до проекту рішення щодо виключення з проекту е, закладу в селі Загальна користь.
Писанини такі немає.
Лічильна комісія, голосуємо.
Олейникова. Утрималась.
Бортник.
Немає, відсутній.
А, вибачте. Бушко.
Утримався.
Гаврилюк проти. Григорян.
Утрималась.
Іванов.
За.
Киричишина.
Утрималась.
Котов.
Далі не голосувати.
Красун.
За.
Луценко.
Та скільки буде сесійне питання заносити?
Остапенко.
Нічого не придумав.
Сенчина. Уманський.
Проти.
Черемис.
За.
Чичкан. Шишкеєва.
Утрималась.
Шепель.
Утримався. Е, Озвучіть, будь ласка, результати голосування.
Так, за. Раз, два, три. Проти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Утримались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Пропозиція депутата Іванова щодо виключення даного е, пункту з, з рішення, з проекту рішення е, не набрала більшості, тому ставлю проект рішення в цілому без змін на голосування. Прошу проголосувати.
Секундочку. Так, Олейникова. За. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Григорян.
За.
Іванов.
Утримався.
Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Сенчина. Уманський.
За.
Черемис.
Утримався.
Чичкан. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Е, Рішення прийнято, е, п'ятнадцять за, два, двоє утрималися. Е, В цілому без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження статуту Новобузького ліцею номер один Новобузької міської ради Миколаївської області в новій редакції. Олексій Анатолійович, будь ласка, Сацков. Є необхідність доповідати взагалі? Це технічна, на комісії розглянуто, технічна складова. Е, чи ставимо зразу на голосування?
Приміщення що?
Да. А?
Що з приміщенням?
Е, По приміщенням, то оце ж все стосується. Те ж приміщення першої школи на сьогоднішній день в Ордусі. Тому що, ви пам'ятаєте, були різні думки, різні варіанти вирішення питань. На сьогоднішній день я вам не можу нічого сказати. Для мене найкраще було б, е, щоб вирішено було, ну, не хочу озвучити, бо це включиться політика. Давайте хай життя. Е,
Хто відповідає за збереження зараз? Тільки міський голова?
Відділ освіти.
Відділ освіти.
Відділ освіти — це на балансі е, відділу освіти.
А? Суть коротко, два слова.
Ми голосували за це рішення. Воно отримало номер п'ятсот двадцять п'ять чотирнадцятого березня. У зв'язку з тим, що е, по трудовому законодавству треба було добути навчальний рік, ми не могли внести зміни в статут, е, бо ще існували філії до кінця року.
Документи були.
Зараз треба підтримати дане, дане рішення і вже просто без двох філій забезпечити функціонування закладу.
І все. Тобто дітвора довчилася, отримала с- свої атестати і тепер.
Це, я так розумію, не директор школи тепер відповідає, а начальник відділу освіти.
Директор само собою, є заклад, є сьогодні відділ освіти. Е, Кожен несе відповідальність в межах своєї компетенції.
Ну, за приміщення внутрі. Якщо зараз за статуту виключається, то тепер відповідальність.
На балансі, воно знаходиться комунальна власність на балансі відділу освіти.
Понятно.
Але заклад і директор закладу відповідає за все майно, яке сьогодні по закладу є в.
Ну, ну, як ми статуту виключаємо, значить вона за нього відповідає.
Ні, не так. Юрій Андрійович, ну, не, не, відповідає кожен свої.
Відповідає. Зі статутом виключають так, як клуб.
Да. Тобто, ну, от, Юрій Андрійович, от на камеру трошки так зробити. Шановні депутати, прошу проголосувати в цілому без змін за даний проект рішення.
Олейникова.
Дякую, Сергій Анатолійович.
Бушко. Григорян.
За.
Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун. Луценко. Остапенко. Сенченко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Чичкан. Шишкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми фінансової, фінансової підтримки діяльності Баштанської районної військової адміністрації на дві тисячі двадцять третій рік. Олександр Дмитрович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Е, На комісіях дане питання слухалось. Е, До Новобузької міської ради надійшло звернення від Баштанської районної військової адміністрації щодо надання фінансової підтримки. Це стосується зміцнення обороноздатності регіону, діяльності Баштанської районної адміністрації. Е, Звернення стосується виділення коштів е, в сумі п'ятсот тисяч гривень. Е, Проект рішення передбачає виділення е, коштів в сумі сто тисяч гривень для фінансової підтримки е, діяльності Баштанської районної адміністрації. Це пов'язано з прийняттям закону. Зараз хвилинку. Е, Вірніше, постанови Кабінету міністрів від двадцять третього нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року номер триста дев'яносто один.
До проекту рішення додається відповідна програма фінансової підтримки діяльності Баштанської районної міської адміністрації на дві тисячі двадцять третій рік, якою передбачено, як я вже сказав, виділення коштів в сумі сто тисяч гривень.
Бюджетним рішенням ми прийняли фінансування для того, щоб забезпечити передачу даного ресурсу по відповідним напрямкам, необхідно прийняти відповідну програму. Тому пропоную підтримати в цілому і без змін. Не буде заперечень? Ні. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Бушко. Григорян.
За.
Іванов. Киричишин. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Редко. Не включено. Сенчина. Уманський. Черемис.
За.
Чичкан. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого жовтня двадцять другого року номер чотириста дев'яносто два про затвердження комплексної програми профілактики злочинності та вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян Новобузької міської ради на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Ну, це зміни теж, ми я коротко.
Так, так.
Зміни пов'язані з бюджетним рішенням, це п'ятдесят тисяч на, по програмі на райвідділ поліції, ті, які бюджетним рішенням передбачені на фінансування, на заміну вікон, допомога райвідділку поліції. В програмі повинні відображити і ці суми, і ці напрямки. Тому для того, щоб здійснити фінансування, нам необхідно.
На комісії питання розглядалось, пропоную винести.
Так, так.
А ті пропозиції, що ми на комісії, хоч щось з них розглянули? По знакам, по вулицям, по порушенню правил.
Пропозиції які? Звичайно. Ну, ці питання розглядалися і буквально сьогодні спілкувалися ми з виконуючим обов'язки відділу поліції номер один з Олексієм Єгоровим. По знакам ми співпрацювали з службою, знаки частково встановлені на дорозі державного значення Н одинадцять в центрі міста. Це заборона зупинки на відрізку дороги біля, ну, напроти магазину А Т Б, скажімо так.
Ні, ну ми балакали за міську, тут, а то це
Є, там є вже
Ну,
пішохідна зону.
встановлені знаки і е, по вулиці, по площі Свободи.
так. Там в'їзд заборонено, встановлено знак.
Ну, ніхто ж нічого не робить.
А ті знаки що
Знаки то стоять, а де поліція?
Юрій Анатолійович, я ще раз повторюю, сьогодні спілкувалися ми з виконуючим обов'язки відділу поліції номер один Єгором Олексієм,
познімали в началі дві тисячі двадцятого.
Тільки буде начальник поліції, відзвітуємо.
звертали його увагу на проведення роботи з водіями на ділянках, де встановлені заборонюючі знаки заборони, в тому числі і знаки, які Забороняють проїзд вантажного транспорту через центр міста з боку, з боку Кривого Рогу, Казанки. Я особисто спостерігаю, що робота дала свій результат, тобто потік вантажного транспорту все-таки зменшився. Там відновлено було знак силами комунального підприємства заборона проїзду вантажного транспорту через місто. Ну і стосовно, стосовно центру міста, націлюємо роботу поліції, все-таки проводити, ну, попередження і у разі, якщо не дослухаються, штрафувати водіїв, які, які ставлять автомобілі в заборонених зонах.
А куда и будут эти вантажные автомобили ехать?
Як, як? Я,
Схема руху, схема руху передбачає рух по дорозі Р п'ятдесят п'ять і далі по вулиці Цибулько до автовокзалу.
Что будет дальше?
е, ми паралельно
Которой улицы нема, и прошел.
Це передбачено схема руху служби автомобільних доріг.
е, автомо...
В, сподіваємося, в подальшому, по завершенню війни, все-таки продовжиться робота з будівництва об'їзної дороги, як це було
Да. Але паралельно е, по, е,
Там Цибулька
сплановано.
по результатам об'їзду скажу так, що ми зараз теж готуємо і звернення, і я, мабуть, на наступному тижні особисто поїду в службу автомобільних доріг, тому що на сьогоднішній день ви бачите, що е, е, воєнні дії ввели е, свій коректив стосовно будівництва об'їзної дороги.
може хоч попідсипати, там їздить нормально.
Планувалася об'їзна дорога взагалі, е, щоб відсутній був е, великовантажний транспорт на території міста. І сьогодні е, наша комунальна дорога до вулиці Цибулька використовується як траса державного значення.
При... Так.
А відповідно і витрати на утримання цієї автодороги по місту повинна нести служба автомобільних доріг. Або забезпечити інший маршрут для великовантажних транспортів транзитного сполучення через місто. Тому е, я, я думаю, що і в протоколі ми відобразимо доручення міському голові звернутися з даного питання. І особисто я теж є ініціював, ми ось буквально з Олександром Дмитровичем об'їжджали і теж е, звернули на це увагу. Плюс е, і ще в мене було звернення неодноразове і в минулому році, і позаминулому до війни з приводу е, відрізку і утримання дороги Р п'ятдесят п'ять від поста ГАІ хоча б до сирзавода, умовно кажучи, щоб забезпечити, ну, на сьогоднішній день це там не тільки, але й проживання наших мешканців вкрай катастрофічне. Роботи від сторони, вони хоч і заплановані, вони і фінансово забезпечені, але роботи не проводяться в зв'язку з війною. Тому е, ми просили і на зустрічі з народним депутатом, був присутній, і теж ми вже направили письмо, чи листа, вірніше, е, Депутату Пасічному щодо сприяння в даному питанні е, е, відрізку даної дороги провести хоча б в фрезеровки, щоб не було пилюки. Тому що на сьогоднішній день це катастрофічно, особливо в вечірній час, коли фури йдуть, і це, ну, мало того, що нам Цибулько, вона не розрахована на таку вантажність, і е, силами комунального підприємства ми намагалися е, облаштовувати хоча б якісь ями, і проблема існує, і сьогодні це теж е, пустить реверс в дві сторони, це теж не вихід з, е, з ситуації, і тому служба повинна хоча б е, поточне утримання забезпечити на цьому відрізку до завершення військових дій.
Пылюка там страшна. Там, там не только вечерний, там кругло, кругло.
А далі вже будемо визначатися.
Еще питання. Раз э, коснулись э, дорог. Что со светофором? Ви бачите, що творится?
Е, Світлофор на відрізку Н одинадцять ми не маємо можливості поставити, тому що ми зверталися, нам було відмовлено про недоцільність.
Чому?
А недоцільність встановлення на даному відрізку. Хоча я, коли писали ми клопотання, ми пропонували встановити їх як мінімум в трьох місцях.
То, що було хоча б.
В трьох місцях: в центральній частині міста по площі Свободи, біля автовокзалу і біля десятої школи.
Вот.
Тому що там на сьогоднішній день траса і аварійність Д Т П, і та сьогодні ситуація і статистика показує, що поряд знаходяться загальноосвітні навчальні заклади, плюс велике скупчення людей, але на, на, зараз, на зараз у нас відповідь служби про недоцільність встановлення. Ми будемо звертатися, як кажуть, і в подальшому.
А, Максим Александрович, по поводу автовокзала.
Так. Ну, є два, є два варіанти вирішення питань.
Це
Дивіться, служба каже недоцільно, але вона, ну як, неофіційно, але е, на рівні спілкування е, зазначила, що ви можете за власні кошти придбати або надати субвенції служби автомобільних доріг з цільовою метою встановлення світлофору там-то і там-то.
е,
Це великі кошти, ну, наразі.
служба автомобільних, я зверталась, служба автомобільних дорог сказала, це знаходиться в межах повноважень міської ради.
Так. Ні. Однозначно ні.
Це однозначно, ну, ви покажете.
Ну, національна дорога.
Ціна питання десь в межах чотирьох-п'яти мільйонів.
Да. Тобто, якщо ми хочемо встановити зараз на трасі Н одинадцять державного значення, а державна там відвели земельну ділянку, є сьогодні, окрім дороги, ще й обочина, це теж, яка входить в
Це перехрестя.
Ну, ви ж бачите, що там твориться утром.
державну власність зазначеної дороги. І будь-які навіть знаки. Я знаю, я сьогодні розумію. Я кажу, що нам два варіанти. Служба каже, що в них немає фінансування на ці цілі, плюс недоцільне встановлення і таке інше. Але неофіційно каже, ви можете надати субвенцію, ми придбаємо світлофор і поставимо за ваші гроші. Не вопрос, от дійсно, ну, великі це кошти, чотири-п'ять мільйонів. Оце одне перехрестя. Плюс на наші плечі тоді ляже ще електрична частина, тобто обслуговування.
Давайте розглянемо і це питання. Я не заперечую, я за вирішення, але повинна бути проблема, її шляхи вирішення і яким чином ми...
Но проблема эта уже давно.
За п'ять мільйонів можемо вулицю Цибулька зробити.
Проблема эта тянется дуже давно. Так что давайте что-то тоже
В протоколі я, я готовий таку розширену е, комісію, з, е, я кажу, спільну, спільну комісію всіх депутатів і по цим питанням е, пройтися і визначити таким чином.
відображать.
Олександр Дмитрович, там ще була пропозиція на комісії про е, звіт керівника.
Да, щодо звіту я повідомлю, на зараз є тимчасово виконуючий обов'язки.
Так.
Керівника нема. Буде призначений керівник, але якщо це буде новий, тому тоді йому якийсь час треба для звіту. Якщо відновлять на посаді керівника і, і буде стабільно, ми запросимо тільки вирішити питання по кадрам в райвідділі, ми запросимо. Тому що на звіт я не маю можливості запросити тимчасово виконуючого обов'язки. Це людина, яку, на яку поклали просто виконання функцій тому тільки з цього.
Максим Олександрович, є ще питання таке. Біля А Т Б поставили пішохідний перехід. Чому не малюють зебру?
Це служба повинна. Вони встановили знаки, і служба повинна, да.
Служба повинна. Тому, тому що на знак багато хто не звертає уваги, а треба, щоб була там зебра.
Там не тільки, там оце ж ті, ті знаки на нашу вимогу, на наші звернення встановили, там ще й зупинка заборонена, встановлено, е, пішохідний перехід, і це служба повинна, окрім знаків, облаштувати ще і е, пішохідні зони і намалювати зебру.
Ну, то це да. Ну, це я зрозумів, це служба автомобільних доріг. А як ми йдемо і повертаємо до церкви, вона е, там доволі насичена траса. Повертаємо до церкви.
Церковний ви маєте?
Да, да, коло Богуславського повертаємо направо до церкви, да, там ні одного знака немає.
Так. Так.
Там равнозначні п- перехрестя виходить, але там дуже часто у мене виникали е, конфлікти із водіями, які не вступають в дорогу, а потім вже
Непонятно. Церковний провулок непонятно, який він головний чи головний.
Давайте, е, я зрозумів.
починають мені розказувати, хто, хто кому що повинен, так вставляють, встановлюють знак.
Стосовно встановлення знаків. Я от по знакам, я двома руками, я службі завжди казав, кажу, я готов за рахунок коштів місцевого бюджету купити ту відповідь, вони не такі дорогі, е, ми можемо купити, закупити ту кількість знаків по Н одинадцять, і вже хай служба встановить.
То не писали.